Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 23 січня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні будуть, мабуть, завершені вже шприци. Ті, хто замовляв, знаєте, на днях вже відправлю. Но перед тим, як відправляти, хотів би продемонструвати, як вони виглядають і як, скажімо так, інструкцію по використанню, двома словами, скажімо, так як шприци є як 125 діаметр і так 100 діаметр. Ну, 110 труба, це 125. А також хочу сказати, що зробив трошки більше шприців, ніж було замовлено. Якщо ще комусь потрібно, є ще пару шприців таких і таких. Так що, якщо комусь потрібно, можете звернутися, теж зможу відправити. Чи буду в дальнішому їх робити, гадки немає, але, скоріш за все, ні, бо на них часу в мене нема. Так що знайте, що якщо комусь треба, можете ще зараз купити, поки є, бо потім не буде. Так, що ми маємо? Значить, я казав в ролику, що, скоріш за все, буду робити 50-сантиметрові шприци, типу на всю длину, а людина собі буде різати. Ну і з практики я зрозумів, що 50-сантиметровий шприц, він зовсім не годен для роботи, бо ви, ну, не розмішаєте в такій великій колбі, ну, нічого не розмішаєте. Я прийняв рішення зробити його максимально великим, яким можливо. І це, по моїм підрахункам, вийшло 35 сантиметрів кусок труби. Я із 50 їх порізав на 35 і підогнав конкретно кожен шприц під цей розмір. Як це виглядає? Ну, нажавши на ну, вижавши повністю, ну, практично воно йде вровень. То і вже за рахунок оцієї ограничительної трубки ви вже собі підганяєте тут, наприклад, ну от, скажімо так, практично вровень. Ну, якщо хочете, щоб вилізало трошки далі, що коли будете стамескою щухувати і щоб не впиратися в край, можете трішки підрізати, щоб вам виходило. Ну, це краще робити, коли вже працюєте, бо зараз воно на сухую, то таке. Може, трубка ще налізе сюди далі. Ну, коротше, то період експлуатації ви самі зрозумієте, що треба. Ну, а якщо він вам великий, зараз я тут резинки не ставив уплотнительні для того, щоб можливо було розбирати і вам демонструвати. Так як коли резинка стоїть, цю кришку дуже важко знімати. Я їх не поставив, щоб вам продемонструвати. Тут є як одно уплотнитель, коротше, як одна трубка для видержання розміру, так і друга. Це для того, щоб максимально, скажімо так, видавити шприц, а це для того, щоб максимально його назад вернути. І от тут може гратися. Якщо ви от придбали і мішаєте, грубо говоря, там 1,5 кілограма, цей шприц вам буде великий. Но для того, щоб його не портити, не різати труби скільки потрібно, і самий шток, тут 12 різьба, Ну, ви розбираєте, зараз дійдемо до того. Ви можете просто-напросто, розібравши його, витащити цей кусок труби і поставити на його місце трошки більший, для того, щоб коли він у вас буде в максимально відкритому стані, щоб він знаходився внутрі шприца там, де би вам було підходило. Ну, або тут, або тут, або тут. Ну, ви зрозуміли. Машенька, видно, що я тут демонструю. Таким чином ви можете шприц зробити універсальним. Бо якщо ви його отріжете, ви будете мати його тільки на один розмір. А так ви цю трубочку зробили. Тут вона зараз 10 см, поклали 15, значить укоротили саму робочу поверхню до 5 см. Так, що маємо? Для того, щоб поміняти цю трубку, тут теж багато розуму не треба. Відкрутили ручку, розібрали, сняли цю трубку, поставили таку довжину, яку вам треба. Для того, щоб це розібрати, тут теж іде ключ, контрагайка. Контрагайку трошки відкрутили і саму різьбу відкрутили. Отак це все розібралося. Для того, щоб якщо треба почистити саму манжет, ну, ви розібрали, почистили. Хоча в таких шприцах воно там рідко дуже його потрібно розбирати. В таких, як у нас, алюмінієвих, там чаще треба розбирати. Ну, тут уже із практики, ви будете бачити. Так, для того, щоб зібрати, знову собрали, воно все фіксується, бачимо, манжет має своє місце, він йде, ну, скажімо так, цим прорізом наверх потрібно ставити. Тут, якщо видимо, гладке, а тут от такий, скажімо так, не прорізь, ну, зрозуміло. Наверх. Це наверх, отак. Оно встало в свій діапазон, оно вже фіксує, ну, калібрується, скажімо так, поставили верхню шайбу <clears throat> і закручуєте. Друзі, ці деталі це не токарна робота, це сварна робота. І треба розуміти, що <clears throat> от цей шток, коли ви крутите, ви закрутили так, ну от, закрутили, чувствуєте все, уперлося в щось, і вже контрагайкою ви затягаєте. Бо якщо будете цю різьбу крутити з дурі, ви просто-напросто концом штока ви упретесь в верхню деталь і почнете її, ну, видавлювати від середньої деталі, до котрої вона зварена. Що може привести к тому, що просто-напросто полопають шви на сварці, так як ці верхні шайби, вони тонкі, ну і щоб не привести к тому, що шприц прийде в негодність, закрутили руками. Як чувствуєте, тільки ви вперлися, законтрагаєте контрагайку. Так, все. Тут законтрагаїли, все. Більше тут по великому рахунку нічого не потрібно. Ну і тепер Все, цей шприц готовий. Одіваєте, ставите на місце. Ну, от тут, поняли, да? Зараз воно ходить легко. Я поставлю ці резинки, бо, ну, отак ви працювати не зможете. Бо кожен раз, коли ви будете витягати, у вас буде вилізати заглушка. Вона має тут жорстко стояти, щоб ви мали як в цю сторону ограничення, так і в цю сторону ограничення. Все, отак воно працює. Так, ідемо до великого. Тут трошки, скажімо так, інакше в самому манжеті. І трішки воно, скажімо так, по-інакшому працює. Но все остальное те же саме. Я розбирав і демонструю. Він за рахунок того, що цей манжет, тут не манжет, а уплотнительне кольцо. Так як розміром під таку трубу самого манжета знайти неможливо було. І прийшлось видумувати щось інакше, і зробилося манжетом. Манжет, якщо будете пользувати на суху, він, можливо, навіть ну, скажімо так, закуситься і може соскочити зі своєї шайби. Для цього вона тут проклеєна. Так що вона проклеєна для того, щоб жорстко стояла. Но ви маєте розуміти, що воно за рахунок плотності, бо інакше не можна було підібрати, щоб воно добре робило, воно на сухо не хоче робити. Якщо цей насухо ходить доволі добре, так цей потребує невеликої змазки. Ну, наприклад, чим би я змазав? Зараз продемонструю. Коли ви в шприц виливаєте вже компоненти, вони самі як олай, і вони це все добре змазують. І воно вже добре ходить. Ну, поки цього там нема, воно, скажімо так, туговато ходить. От зараз.
Білим.
Та я білими мажу, просто тут маленько. Якщо трошки змазати, все, воно вже починає ходити набагато краще. Набагато краще. Таким же макаром зроблені ці упори. Теж, якщо вам потрібно, ви берете, розбираєте і робите шприц під нужний вам розмір. Для того, щоб розібрати, теж ви відкручуєте ручку, знімаєте ці всі потроха. Тут трошки інакше, друзі, бо тут за рахунок шайба, ну, воно трошки інакше. Тут, виходить, ви теж контрагайку відкручуєте і відкручуєте шток. Ну, по великому рахунку, це нерозборне. Вам надобності от цю деталь розбирати зовсім нема, бо ви, якщо навіть це розібрали, вам нічого не дало. Це нехай постійно буде закручено. Теж дошли, скажімо так, до упора. Все, почувствували, що щось вперлося, закрутили контрагайку. Це для того, щоб воно фокусувалося так, як потрібно. Все, стоїть. Якщо вам потрібно увеличити, ну, зменшити самий об'єм за счет цієї трубки внутрішньої ви його собі уменьшаєте, зменшуєте. Ну і все по великому рахунку. Отак це виглядає. Отак це виглядає. Що тут ще додати? Нема чого додати. Все. Отак це виглядає. Так що, друзі, все, шприци готові. Ну, доробляю і відправляю. Сьогодні, не, завтра, післязавтра, скоріш за все, він відішлю. Якщо ще комусь потрібно, можете зателефонувати. Пару є ще відправлю теж. Ціна такого шприца 1000 гривень, такого 1300. Хтось каже, може багато. Друзі, якщо чесно, коли вже зараз зробив, зрозумів, що не так уж і багато. Бажань більше робити нема. Наприклад, ну, демонструю, от манжет в цю, самий манжет, от цей, що всередині стоїть, стоїть 220 гривень. Один манжет. Не рахуючи трубу, не рахуючи заглушку. Ну, наприклад, тут труба з заглушкою, грубо говоря, 100 гривень. А отут набагато дорожче, так як це німецька труба 125, я її замовляю з Києва по новій почті, і вона набагато дорожча. Так що, друзі, якщо тут дешевший самое кольцо, так то і на другому набігає ціна. Так що, друзі, якщо кому потрібно, звертайтеся. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!